Низка вибухів пройшлися по тимчасово окупованому Криму вздовж і впоперек. Гупало в Армянську, Джанкої та Керчі. По всьому півострову лунав сигнал повітряної тривоги. Окупанти ж задіяли власне ППО. Що збивали та чи точно по цілям, розповідаємо далі. Це канал «Сейчас», в студії Софія Кожевник. Перш ніж розпочнемо, тисніть лайк та підписуйтесь. Зробили? Тоді починаємо. Змусили ворога на ніч потривожиться. В тимчасово загарбаному росіянами Криму повідомляють про потужний вибух у районі Армянська. Як пишуть в місцевих ТГ-каналах, на пабліках, вибух був досить потужним. Представники окупаційної адміністрації ніяк не пояснюють інциденти досі. Пізніше надійшло трохи більше деталей. Вибух стався майже опівночі. В місті спрацювала С-300, який стріляв по цілі і, здається, не попав. А впавши на землю, здетонував. Як то кажуть, все по російським стандартам. Що примітно, вибух був такої сили, що його чули навіть у Джанкої. Два населених пункти знаходяться в 80 кілометрах один від одного. Окупанти огризаються. Був зафіксований пуск двох ракет. Чи це російське ПВО, чи то запуск ракет по українським містам, досі не зрозуміло. Проте є інформація, що приліт цих ракет був помітний у Красноперекопську. Спозаранку в Криму почалися транспортні перебої. Вже зранку призупинили рух морського пасажирського транспорту в Севастополі. Кажуть, через погоду. До бавовни підключилася лейтенант ЗСУ «Погода». В місті час від часу сильний дощ та поривчастий вітер до 27 метрів на секунду. І разом з цим лунає повітряна тривога. Намагаються вберегти Кримський міст, тому через бавовну перекрили рух переправою і навіть запустили димову завісу над ним. Потужні вибухи також чули на заході Криму, в місті Чорноморськ. Про наслідки поки невідомо. Та загарбники не сплять і відчувають найближчу навалу українських безпілотників. А військові ворожого Чорноморського флоту провели навчання з відображення атаки БПЛА. В рамках даної театральної постанови екіпажі кораблів відпрацювали прикриття пункту базування кораблів та цивільних об'єктів Севастополя від атаки БПЛА. За легендою навчань, військові Чорноморського флоту отримали інформацію, що з України у напрямку Криму летить кілька дронів. У готовність було приведено ППО на кораблях. Примітно, нагадаємо прильоти ракет Storm Shadow по штабу флоту РФ в Севастополі. Тоді їх всезбиваєме ПВО навіть не зреагувало на атаку.
Тож, як гадаєте, чи встоять перед майбутнім ударом окупанти на півострові та чи допоможуть їм ці навчання? Пишіть свої думки в коментарях. А нагадуємо вам підписатися на наш канал. Не забувайте також про функцію дзвіночка, а він сповіщатиме вас про оперативні новини. Це відео можете наставити на паузу, далі про те, як у ворогів палає на тимчасово окупованому Донбасі.
У Росії горить музей так званої СВО, а на тимчасово окупованих територіях України у загарбників вибухає. Гаряче, зокрема, на Донеччині та Запоріжжі. Продовжуємо ранковий марафон бавовни, адже цей день щедрий на вогняний урожай. Ви на каналі Сейчас. Спершу короткий алгоритм. Підписка, дзвіночок та вподобайка. Якщо ці дії виконані, нумо до перегляду. Спершу зазирнемо за ширму і поглянемо, що там у Росії. У сусідів все стабільно. В четвер, 21 грудня, музей так званої спеціальної воєнної операції охопило полум'ям. Стихія вирішила знищити те, що кремлівське керівництво нав'язує своїм прихильникам як гордість та побєду. Невідомі вирішили оздобити будівлю вогником. У ЗМІ пишуть, нібито пошкодили вогнем лише двері музею, і під час пожежі ніхто не постраждав. Власне, цей музей розташований у Саратові. Поліція вже затримала 21-річного жителя міста Максима Кіма за підозрою у підпалі. Музей так званої, знову ж таки, СВО був створений за персональним наказом диктатора Владимира Путіна. У квітні цього року навіжений правитель зажадав бачити такі музеї у кожному регіоні та доручив забезпечити в країні їхнє створення. Саратовський був першим закладом, хто постарався якнайшвидше зібрати пам'ятні залишки від Другої армії світу. Його урочисто відкрили влітку цього року. Ось як цю торжественну подію описував портал «Культура РФ». Нікого не залишать байдужими особисті речі, польова форма та фотографії старшого лейтенанта О.І. Потапова, стверджує портал в описі музею. Як бачимо, навіть сили природи проти цих показух. А тепер перейдімо до дійсно вибухових подій. Бавовна на непідконтрольних нам землях триває. Там, де є окупант, є удар у відповідь. Знову бабах у Токмаку. Залюбки процитую, що написав про це мер Мелітополя Іван Федоров. Окупанти в мерії Токмака сьогодні отримали квитки в партер на перегляд бавовни. Наслідки прильоту в тимчасово окупованому місті показали самі загарбники, не забувши уточнити, що постраждала гражданська інфраструктура. Сезон бавовни на ТОТ продовжується, тож окупантам і колаборантам варто задуматися, де краще сидіти – в адміністрації поближче до прильотів чи подалі, у в'язниці.
Додав він у себе в Телеграм, і наслідки очевидці зафільмували на відео. Маємо змогу переглянути ці кадри. О 19:59 на проводі Бердянськ. Також про роботу ППО пишуть у селищі Комиш-Зоря, там же на Запоріжжі, це Пологівський район. На Донеччині фаєр-шоу у Макіївці. Зарево освітило весь населений пункт. Побачимо, який мальовничий небокрай.
Сектор газа.
У мережі повідомляють про факельне загорання газової труби внаслідок прильоту. Тому будемо чекати на подробиці. Для цього закликаю вас підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити оновлення. Також чекаю на коментарі та вподобайки.